Так, ну що, отак я зніму з цього ракурсу площу ринок Львова. Ну, це дуже, дуже і дуже гарно і цікаво. От, старовинний центр. Місто старовинне, це тут віки і віки і віки. Ось тут оце ратуша. О, і куди не підеш, дуже надзвичайно це велике старе місто. Тут на площі є музей, пошта на ринку тисяча шістсот двадцять дев'ятого року. Уявляєте собі, що це є і який тут дух історії, надзвичайний дух історії, історичний дух, він вітає, вітає в центрі Львова.
Але ми тільки цю кільцілію сьогодні.
Це просто надзвичайно. Ну, оце мені трошки в ролик попало, ну, таке, ну, е, треба десь ремонтувати.
На другий раз, як ми будемо ми познайомимо, переговорили.
Кладуть бруківку, ось там от хлопці працюють, поточний ремонт.
Знаєте, я
Це добре, молодці.
дуже змінився,
Тобто місцева влада трошки підтримує, ну не трошки підтримує вигляд цього чудового міста Львів.
Леся, неймовірно, а така ікра сьогодні смачна, ні Язика чотири деруна, дерунчика трохи, вісім.
То є верхня частина, якраз я зараз взяв верхню частину, ми посиділи в ресторанчику біля Вірменської церкви, дуже гарно нас нагодували, смачно, надзвичайно, такий невеличкий провулочок, і там просто чудово, нам сподобалося.
Один дерунчик внизу, язик, а зверху гриби. І накрито ще дерунчиком. Отака порція чотири штуки. Порція чотириста грамова.
Нам сподобався смажений сир, деруни з язиком і грибами. От. Великолепная подача. От. Тут е, цей антикваріат є.
Чотири коштує дерун по такому язику. Леся, а язичок такий м'ягенький, а це яке старовин, а Володя, а це яке боже.
Це музей, іта- італійський дворик.
Італійський дворик, так, ми вже проходимо іншою вуличкою, італійський дворик.
Ну, я так зрозумів.
Грецька та італійська кухня.
Ну, уявляєте, там який рік?
Палац
шістнадцяте-дев'ятнадцяте століття.
шістнадцяте століття, палац Корнякта.
шістнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Це просто надзвичайно. Ну, я вже казав про дух історії.
Історичний музей Палац Кам'янці, Галійський дворик. Також дворику можна випити смачної гарячої кави.
Ось такий він, Львів сьогодні. А вон щось люди під ратушею. Ну, мабуть, якісь чиновники там. Про чиновників то треба взагалі окремо завжди говорити. Це не будемо ми про них говорити. Чинуші. Чинуша? <laughs> Є чинуша. Ну, тут якісь вагончики можна собі поїздити, проїхатися. От на, а там вже написано площа Ринок, екскурсійні тури. От. І можна по- Ну, але як спека там, певно, що не, не дуже комфортно сидіти. От коли е, рання осінь, я думаю, тут просто чудово собі гу-
Володя, то ми вже коло ратуші. Боже, то тут від ратуші до, до оперного десять хвилин, а ми думали, що це далеко.
Ми вже, Сяня, вже давно біля ратуші. Я для себе це назвав пів, пів, північна сторона площі Ринок.
А це
І тут от уже, от фактично три музеї, там, мабуть, четвертий музей.
Боже.
От. Ну, що тут говорити, якщо все видно. От теж, допустим, пам'ятка архітектури, сімнадцяте століття, тисяча сімсот шістдесят третій рік. Уявляєте собі? І тоді тут жили люди. Жили люди. Ага. Тут це кав'ярня. Тут народ, народилася львівська кава. Ну, зараз вам скажу. Філіжаночка кави сто сімдесят п'ять гривень. О, там внутрі дуже гарно, зразу смажиться кава. Я не знаю. Знімати, не знімати. Можу зайти зняти. Так, обзорно. Ніхто мене не може, ні, ні цей. А? А, зараз ми подивимося, як смажиться кава. Бачите? Тут смажиться кава. Тут такий бар, добрий день.
О. Ага, вже, вже вони помололи. Я просто не захватив. Не захватив я тут помол. Не вийшло у мене. Але от такий апарат, вон вона внутрі, якщо тут побачите, а вон там внутрі, так. О. Вже видно мелиться, от тут вона засмажилася. Ну, не знаю, мабуть, що так. Бачите, скільки кави в мішках. О, а це такий от великий апарат, нібито старинний паровоз. Мідна штучка якась вгорі, дуже старовинна лампа. От. Це просто бомбезно. Ну добре. Добре. Ну, ніхто в морду не дав, <laughs> познімав старовинну ось ратушу з, з цього боку. Ось для, для нас, Оксанка, з тобою, це ми назв... я буду вже назвав, це північна сторона. Ну, я не знаю, як зараз, де, де сон.
Ну так тут до оперного десять хвилин.
Так, для мене північна, ця південна, і пішли там до оперного. І вон, дивіться, там. А во, а вон прапор. Бачите? А це прапор міста Львів. Годинник. Прапор України. А там багато збирається п'яна вишня. Ще ніхто не напився. От, вулиця Руська. Ще такий провулок. От, ну, не знаю. Гарний буде ролик, да, не буде гарний. Тоді так. От, ще ми вдаль площу ринок і виходимо на вулицю Сербська. От вона вулиця Сербська. Так, трошки в тіньок. Бо ці дні спека надзвичайна. От. Знаєте, в спеку не так комфортно. Дуже добре, коли середня температура до двадцяти п'яти градусів, то двадцять чотири можна гуляти. Вау-вау. Банкомат. Ну, а тут все йдуть. Кафе, кафе, кафе. Тут ко- на кожному кроці, кроці кафе, кафе, кафе.
Кав'яреньки, кав'яреньки, кав'я... кав'ярня білий налив.
Кавова крамничка. Все, кав'ярні. І всі вони досить непогані. Ці кав'ярні. Бачите, і сонце виходить, ну, потрошки ми видвигаємося на місце базування.
Ось тут. Вже такі медовуха. шістдесят гривен, сто вісімдесят миллилитров медовушки. Ну, шістдесят гривен ще куда туда-сюда не шло. От. І все тут історичні пам'ятки, все. шістнадцятого, дев'ятнадцятого, так. Охоронний, номера охоронні такі. Держава охороняє це. Так що, ну от вже десять хвилин. Ми якраз на виході йдемо до Соборної площі. Там собор Святого Андрія. От, бачите, це знову вуличка. І ми йдемо до туди, от якраз до Соборної площі. Ну, вона така невелика.
Ну, мені вулиця Вірменська.
Там є гарний бар Бігос, до речі. І там смачний, смачний бігос, так? Оксана, так? Вон там дальше, там дальше, вон там на горизонті. Ну, а тут уже в тіньочку я вимикаюся.